Привіт, любі, дорогі діви! Це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що карти скажуть, яким буде місяць червень, перший місяць літа для вас. А за той час, поки я перемішую карти, створюємо простір, щоб ви отримали відповіді на свої запитання, я хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. І нехай ваша щедрість вертається вам сторицею. Також ви можете послухати таропрогноз за травень місяць. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас збіглися прогнози. І так, перша карта для вас. Хм, карта Мир. Це завершення якогось етапу. І ваш червень почнеться з завершення, якийсь етап в житті ваш завершиться. Можливо, ви здасте екзамени і, і вже завершите навчання, або навпаки, ви в школі здасте, там, чи ваші діти здадуть ЗНО, і вже ваші діти перейдуть в статус студентів, будуть поступати. І також може бути завершення якогось етапу, що от ви е, у відносинах, можливо, ви, як вам запропонують руку і серце, ви будете планувати уже своє весілля. Може бути і так проігратися ця карта. Це карта завершення якогось етапу в житті і перехід на новий етап. Зміна статусу. Зміна статусу в бізнесі, можливо, ви будете масштабувати свій бізнес, тому що це ще і карта масштабності, коли ви масштабуєтеся. Тобто переходите на якийсь інший рівень, закінчення школи, закінчення е, навчання якогось, чи закінчення якогось одного етапу в житті, е, ви вже стаєте бабусею, дідусем, або статус батька, матері, народжується дитинка чи внук, е, і ви змінюєте свій статус. А, така, такий дуже хороший початок, тому що це карта така хороша, можливо, це навіть і переїзд за кордон, переїзд на нову квартиру, в новий будинок. Все те, що ви, у вас буде щось змінюватися в житті, щось старе буде від завершуватися, таке якийсь один етап. Це навіть може бути, знаєте, і розлучення, що у вас завершується один етап, і ви вже в іншому статусі. І одруження, і розлучення, але це на краще для вас. Це проігрується все рівно краще для вас, тому що далі дійсно краще для вас. Який би етап в житті у вас не наступив, це буде краще для вас. Ви переможець. Це і здача дипломів, і здача всіх екзаменів, і вам аплодують. Це також, можливо, ви шукали роботу, і ви знайшли роботу таку, як ви хотіли, ви тріумфатор, вам аплодують. Це також, можливо, от може бути і ще по цій карті, що ви писали дипломну роботу, писали, писали і нарешті захистили, і ви вже щасливий, щаслива, ви задоволені життям. Карта, коли ви самі собі так похвалите, та я змогла, чи я зміг, я О, ви будете своїми результатами задоволені. І якщо і інші люди, тому що ви тут не одні, інші люди будуть вам аплодувати. Це також може бути, що на роботі ви якийсь проект здасте. От ви робили проект, робили, старалися, завершили це і презентували, і вам аплодують. Ваші, вам лавровий вінок і вам аплодують. Ви переможець, ви на коні. Це також карта, можливо, ви купите нову машину, стару продасте, а нову машину, нового коня купите. Це так теж може проігратися. І також квартиру, а, і продажа квартири, і купівля якоїсь нової квартири, нова нерухомість, чи будинок, чи квартира, переїзд в новий офіс, можливо, переїдете в інший якийсь офіс, а, в новіший, в кращий, і будете задоволені цим етапом в вашому житті. Так, да. Такий початок, <laughs> такий початок вашої, вашого червня дуже цікавий. Цікаво починається червень, і це все буде так вас виснажить. Це знову завершення, це і виснаження таке, ви будете відчувати, що ви змучені від пройденого етапу, але це і карта завершення, тому що десятка – це майже то саме, що і ем, карта миру, завершення якогось етапу в житті. Завершиться щось в вашому житті, ви перейдете на інший етап, коли вже скажете, все, хватить, я вже, вже достатньо. І це також карта, коли ви можете звернутися, і тому що тут як і іглоукалування, як і голки, це, можливо, треба буде пройти якісь аналізи чергові, перевірити своє здоров'я ще додатково. Ну і давайте на цю карту витягнемо ще одну, бо вже цікаво. Тут впали карти, я перепрошую, я піднімлю. Думаю, що вони нам також потрібні. Всі потрібні, так. Витягнемо ще на десятку, витягнемо вже так. Діви, дивіться, чи це сонце, сонце, тріумф. Хоча ви і змучитеся, будете відчувати, або навіть якщо будете здавати аналізи, а всі аналізи будуть добрі. Також це може бути просто, ви можете захотіти, захотіти зробити татуаж, а, якусь перманентну таку процедуру. Сонце. Сонце – це чудово, це ну, найкраща карта. Що може бути краще за сонце? Діви, будете сяяти, як сонечко, ви засяєте. Це м, також карта, коли приходить нова людина у ваше життя. Нова людина може бути у вигляді е, партнера, такого, такої людини по гороскопу Лев, вогняної стихії Лев, Стрілець.
або овен, людина вогняної стихії, можливо, тут побачення може бути у вас, романтична така історія, якщо це ваша тема. Також народження дитини, це карта народження дитини, коли нова людина приходить у ваше життя. Народження но, і щось нове, нове, нове життя. У вас може початися нове життя, от навіть якщо це карта завершення якогось етапу в житті неприємного, чи це розлучення, може бути, якась людина з вашого життя може піти по цій карті, то це буде на краще, тому що до вас в життя прийде людина сонячна, світла, чудова, яка буде вас наповнювати. Якщо ви змучилися вже якихось від, е, тих відносин, які тягнулися, мучили вас, мучили, і ви нарешті скажете, от по цій карті, скажете, ну все, а, ну все, це вже кінець, то вже чаша випита до дна. І як ви це зробите, ви засяєте як сонце. Це карта свободи, коли ви скажете, а що так можна було? І до вас в життя прийде все найкраще, все сонячне. Так, витягнемо ще карту. Ну так, якщо хтось буде йти з вашого життя, тому що тут така карта завершення, тут сонце. Якщо хтось буде йти з вашого життя, то дивіться, щоб він не прихопив ваші речі, тому що тут хтось утікає і втікає не з порожніми руками. <laughs> Якщо якийсь мужчина буде йти з вашого життя, чи навпаки, то дивіться, щоб не прихопивши і ваші речі зі своїми. І також це карта про те, що треба проявити мудрість, не завжди так лізти, як то кажуть, напором таким на рожон, а проявити мудрість і десь в якомусь такому випадку і якусь невеличку хитрість, щоби не попастися на не попастися шахраям на, як то кажуть, може бути... Будьте пильними, щоб не попастися шахраям. Може хтось вас захоче обманути, захоче хтось вас щось украсти. Це може бути навіть просто в громадському транспорті. Будьте уважні, слідкуйте за своєю торбинкою, за сумочкою, щоб щось вас не поцупили. Може бути і таке хуліганство, що хтось вас в соцмережах вашу якусь ідею захоче поцупити, або на роботі хтось так може щось схитрити. Але в основному це карта вашої мудрості, щоб ви проявили мудрість і не попалися в руки шахраям. Як ми знаємо, що багато шахраїв і по телефону можуть дзвонити і видумувати різні якісь такі, як то кажуть, пастки. Так що будьте уважні і не, щоб не попастися на, на якесь шахрайство. Карта четвірка пентаклів, стабільний дохід. Буде у вас робота, буде у вас стабільний дохід. Якщо ви шукали роботу, то ви її знайдете в червні. І буде ось така стабільна зарплата, ви будете задоволені своїм статусом, тим, що і знайшли роботу, і отримуєте стабільну зарплату. Це невеликі гроші, але стабільність. Стабільність – це завжди добре, тому що людина твердо стоїть на ногах, знає, що в неї є якби закриті такі головні потреби життя, будуть закриті однозначно. Так. Далі. Так, дім повна чаша, всі задоволені, це є шістка а, чаш. Шістка чаш, вона ще про е, ностальгію. Можливо, ви десь і так сядете, згадаєте собі минулі часи, або, можливо, поїдете до бабусі десь в село, де ви проводили своє дитинство. Це карта дитинства, це карта місць, де вам було дуже-дуже добре, де вас любили. А також це карта, коли, можливо, зустріч однокласників відбудеться, і ви згадаєте минулі часи, підете на зустріч однокласників. Чудова карта такої зустрічі старих друзів. Або, або подзвонить до вас хтось із минулого, або зустрінетеся з кимось, кого давно не бачили, і вам буде про що поговорити, вам буде приємно, приємна буде бесіда, приємна розмова. Ви можете навіть просто сядете, будете листати якийсь старий фотоальбом або переглядати фотографії на телефоні, такі трошки давніші, <laughs> давніші фотографії. Карта такої трошки навіть і ностальгії за тим, як було добре <laughs> колись. Так. Карта руху вперед, колесниця, чудова карта. Карта переїзду, карта стрімких подій, коли дуже так чітко просуваються справи в бізнесі, справи в ваших всіх сферах життя. Це також поїздка, рух, коли ви рухаєтеся вперед. Це може бути поїздка за кордон, якщо це така серйозна, може бути поїздка надовго, назавжди, в інше місто. І, звичайно, може бути багато відряджень. От ви стали там, наприклад, почали якийсь бізнес, ще щось нове впровадили, і вам треба багато їздити. Або якщо ви знайшли роботу і по цій карті, і ваша якраз робота буде зв'язана з поїздками, буде багато-багато роз'їздів, їздити будете багато, багато відряджень. Ну і ще в основному Ця карта проігрується, тому що це така сильна, потужна кармічна карта, проігрується про дисципліну, коли ви берете в руки своє життя. І от ви тут трошечки посиділи, там поностальгували, буває, що так на вас така ностальгія накинулася, і у вас може бути від ностальгії трошки опускатися руки. І тут якраз, власне, оця, якщо ви десь за кордоном особливо переїхали, і ви думаєте, що от не так все просто, не так все легко, вам захочеться опустити руки, то оця карта каже, що беріть себе в руки, керуйте своїм життям, бо коні мчать, але керує тут кучер, керує сама людина своїм життям. І це карта дисципліни, коли ви робите одні і ті самі рухи і не зупиняєтеся, і вони приводять вас до успіху. Однозначно успіх вас чекає, але це а, успіх завжди шлях. Цей шлях треба пройти, і переможе завжди той, хто проходить шлях до кінця, не здається. Так, точно. Дивіться, карта тріумфу. Ви не зупиняєтеся, ви берете все в свої руки і ви тріумфатор. Ваша ціль досягнута, вас, а, як то кажуть, вас замітили, ви засяяли, вам аплодують, і ви самі собі аплодуєте. Людина виступає і людині аплодують. Людина сама задоволення. І це лавровий листок, лавровий вінок – це подарунок, подарунок долі. І як така, як і корона, коли ви заслужили цю корону, цей лавровий вінок ви заслужили. А, і тут карта про те, що, можливо, ви здасте вже якісь дипломи, дипломні роботи, екзамени, і вам аплодують. Можливо, у вас якась презентація, ви презентували щось, ви робили довго, працювали над проектом, і раз виступили, і всі задоволені, всі аплодують. Це також карта, коли ви виступаєте, можливо, ви артист, ви виступаєте, вам аплодують, ваші концерти мають великий успіх. Чудова карта, чудово. Ви самі будете собою гордитися. Це карта, коли ви самі собою гордитеся. І не тільки ви самі задоволені тим, що ви е, були дисципліновані, йшли. Це така нагорода за пройдений шлях вами. Так, цікава ситуація, цікава ситуація, тому що знову карта п'ятірка. П'ятірка – карта розчарування. Попри то все, що буде успіх, буде така радість, ви будете ще чимось все ж таки незадоволені. І тут треба дивитися на те, що, можливо, ви подумаєте, хоч аплодували, але все рівно це було, хоч всі були задоволені, але я то знаю, було там щось недосконало, не все було так ідеально. Не шукайте ідеалу, дивіться в свою силу. Тут от є роз... загублені чаші, але в загальному є у дівчини повна чаша. Дивіться в свою силу, не дивіться в свої помилки, їх ніхто не бачить. Дивіться в свій успіх, в свою силу, в свої таланти, віра в себе. Дивіться в те, що вам вдалося, а не те, що вам не вдалося. Так, наступна карта – десятка. Десятка мечів – це знову буде десятка мечів, вже у вас була. Тут вже така світліша карта. Світла карта, десятка мечів і м- знову завершення якогось етапу. От ви тут будете чимось розчаровані, знову, але тут є вже світла карта, що ви хоча розочаровані будете, але ви будете так дивитися в майбутнє і продовжувати свій шлях. Це все ви залишите в минулому. Це карта про те, що залишите всі ці ворони, все це в минулому, людина не повертається назад, не оглядається назад, дивиться тільки вперед. Це дві карти про те, що дивитися вперед і продовжувати свій шлях, не зупинятися, продовжувати. Ем, і якийсь етап знову у вашому житті завершиться. В червні, діви, якесь завершення буде, якісь етапи у вашому житті завершуватися будуть. Цікаво вже, я би хотіла ще одну карту потягнути, подивитися, що четвірка чаш. Тут знову чаші, дуже багато емоцій. І тут у вас п'ятірка чаш, знову завершення і четвірка чаш. Ви вже задоволені будете життям, і вам доля буде, от ви вже не оглядаєтеся назад, не переживаєте так дуже, і доля вам буде давати якусь пропозицію. Це шанс від Всесвіту. Всесвіт буде відкривати вам якісь нові двері. От ви пройдете якийсь етап в житті тут. По вашій ситуації а, завершиться якийсь етап, яким ви горіли, були задоволені, але якось вже і вигоріли. І тут важливо побачити, Всесвіт вам буде давати ще один шанс якийсь. Вам важливо, тому що людина тут задумалася, трошечки якби така карта сумнівів, карта, коли ви сумніваєтеся, коли ви не бачите, тому що людина дивиться в один бік, а чаша в іншому боці. І тут важливо сконцентруватися і, як то кажуть, не опускати руки, а слідкувати, простір буде вам давати шанси. Можливо, ваші друзі щось вам запропонують, хтось щось вам скаже, якусь інформацію ви почуєте, і ви відчуєте цей імпульс, коли вам Всесвіт буде давати такий подарунок долі. Ще одні двері, ще відкриються якісь шанси. Давайте подивимося ще одну колоду карт візьмемо, подивимося на ті шанси, бо вже цікаво. Що далі? <laughs> Які шанси у вас? Так.
Дивіться, десятка пентаклів. Це великі гроші. Доля вам відкриє двері в якісь такі хороша дуже буде пропозиція. Дуже хороша пропозиція. Це може бути пропозиція і руки серця. Можливо, вам, ви будете планувати весілля. Уже ви перейдете на якийсь інший етап. Це буде також шанс а, і в і з якоїсь колаборації, тому що двоє людей домовляються. Двоє людей домовляються, і це а, колаборація, можливо, злиття двох не тільки людей, але і двох корпорацій. Дві організації злиються в одне і стануть ще більш потужними, і це принесе ще більший дохід. Ще більший дохід принесе і більше можливостей. Тут люди задоволені, тому що десятка пентаклів – це ну, найбільше таке задоволення і великий матеріальний достаток. Це і весілля, це і дохід, і масштабування бізнесу, заключення договорів, купівля, купівля нерухомості знову ж таки. Це такі масштабні великі гроші прийдуть у ваше життя, що ви будете задоволені, зможете собі дозволити. Знову чаші, <laughs> знову розчарування. Ну, діви, а, знову чаші, п'ятірка чаш уже у вас була, хоча у вас будуть такі чудові якісь періоди в житті. Цілий червень у вас буде така емоційна качеля, то вже все, ви такі щасливі, ви в раю, і знов чимось ви незадоволені. Знову ви щасливі, ви в раю, і знову ви чимось незадоволені. <laughs> Червень буде дуже емоційно такий напружений <laughs> і такі ам, качелі будуть. Але в основному, в загальному він буде дуже чудовий. Дуже чудовий. Карта вибору, знову ж таки, карта вибору. І я хочу витягнути вам ще на завершення ще одну карту. Вам буде що вибирати, вам буде з чого вибирати. А, <clears throat> щось висвітлиться в вашому житті. Доля вам знову буде давати шанс вибору, вам буде багато пропозицій, і висвітлиться щось, якусь пропозицію одну ви висвітлите, і вам все вдасться. Це карта, коли ви висвітлюється пропозиція, і ви за неї хапаєтеся, вона принесе вам успіх і удачу. Чудовий розклад, діви, я в захваті від вашого розкладу. Прекрасний червень місяць, а я від себе вам бажаю радості, здоров'я, успіху і до нових зустрічей!